З початку 2025 року змінилася вартість оформлення паспортів. Про яку суму йдеться та з чим пов'язане зростання вартості, пояснила очільниця центру надання адмінпослуг.
1 січня 2025 року змінилася вартість адміністративного збору за оформлення паспортів. Змінилася вартість в зв'язку з тим, що збільшилася вартість бланку, на якому друкується паспорт громадянина України або паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Тож паспорт для громадянина України з 1 січня коштує 558 гривень, це звичайний термін, і прискорений 928 гривень. Це в прискорений термін, в семиденний термін. Закордонний паспорт, вартість змінилася, стала 1042 гривні і прискорений термін 1682 гривні. Збільшення відбулося на 54 гривні, це внутрішній паспорт громадянина України, і на 84 гривні збільшилася вартість закордонного паспорта України. Також у нас змінилася вартість для пільгових категорій громадян. Пільгові категорії громадян можуть оформити паспорт внутрішній, не сплачуючи адміністративного збору. Вартість бланку за виготовлення паспорту становить 469 гривень 80 копійок. Це звичайний термін, 20-денний термін, і 580 гривень 80 копійок – це прискорений термін. Це внутрішній паспорт громадянина України.
Ця послуга користується попитом у олександрійців.
Аналізуючи кількість звернень 2024 року, ми бачимо, що попит на оформлення паспортів не змінився, навпаки, в минулому році навіть збільшилося в порівнянні з 2023 роком. Тому створені всі умови для того, щоб людині було зручно оформити паспорт громадянина України. Відкривається черга кожного понеділка, талони є в доступній кількості. Працює два адміністратори, у нас є дві робочі станції, які оформлюють відповідне звернення громадян.
Поцікавилася, як працює ЦНАП під час повітряної тривоги та відключення світла.
В тривогу ми не маємо права оформлювати звернення громадян, надавати відповідну послугу, тому ми або переносимо звернення на наступний день, або відповідно приймаємо після закінчення тривоги, якщо тривога є незатяжна. Також в період відключення світла ми не можемо надавати послугу у зв'язку з тим, що в нас є окремий визначений канал зв'язку, який не під'єднаний до безперебійного блоку живлення на даний час. Але ми працюємо в даному напрямку, щоб зробити резервне живлення для даного напрямку роботи. Тому намагаємося створити ті умови, щоб оформили паспорти безперебійно, швидко, в зручних умовах, але період війни не дає нам можливості досконало це зробити.
Перелік документів залишається незмінним. Він є на сайті ЦНАП Олександрія. Там же можна записатися на прийом в розділі «Е-запис», вибрати зручну дату та час.